шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року у Шевченківському районному суді міста Києва було розглянуто клопотання Полтавського гірничо-збагачувального комбінату саме щодо розблокування рахунків підприємства. За результатом розгляду клопотання було задоволено частково. Блокування рахунків Полтавського Г З К викликало гучне обговорення серед жителів міста Горішні Плавні та Полтавщини. Така стурбованість цілком зрозуміла, адже в першу чергу накладення арешту позбавляє єдиного джерела існування в цей нелегкий час понад сім тисяч п'ятсот працівників підприємства та підрядних організацій. восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року Шевченківський суд вніс зміни до ухвали й дозволив проведення видаткових операцій по сплаті податків, зборів та інших обов'язкових платежів до державного бюджету та виплати заробітної плати. Але тлумачення судового рішення не передбачало проведення операцій на транзитні рахунки інших банків, у яких відкрито зарплатні проєкти. Адвокати підприємства подали скаргу стосовно арешту рахунку для якнайшвидшого розгляду та часткового його скасування.
Ми не просимо сьогодні скасувати все, тому що ми це будемо просити пізніше в апеляції. Ми сьогодні просимо тільки те, що є суперкритичним для підприємства, тому що від нього залежить багато підприємств галузі, підприємство допомагає і Збройним силам. Загальна кількість осіб, третіх осіб, лише фізичних, на яких це впливає, понад десять тисяч становить. Це включаючи підрядників. І якщо не зможе підприємство сьогодні це виплачувати, то оця шкода, яку ми сьогодні навіть не можемо оцінити її насправді. Ми навіть не знаємо, де ці наслідки зможуть вилізти в майбутньому.
Усі вимоги підприємства наразі стосуються лише найкритичніших речей. Це і витрати на потреби працівників, яких відправляють на війну, надання якісних професійних медичних послуг для населення. Це робочі місця для внутрішньо переміщених осіб. У ході засідання шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, за словами прокурора, ці фактори виявилися неважливими і необґрунтованими.
За відсутності таких об'єктивних саме даних ми вважаємо, що скасування арешту в цій частині може все ж таки призвести до приховування тих грошових коштів або їх передачі іншим особам, якраз тих грошових коштів, які підлягають спеціальній конфіскації відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України і фактично з метою збереження яких було накладено арешт на відповідні рахунки зазначеного підприємства.
Шановний суд, ми не можемо скопом сказати, я заперечую необґрунтовано. Що необґрунтовано? Оплата енергоносіїв, природний газ, електроенергія, теплова енергія, чи може, е, не знаю, кисень, стисле повітря. Отримувачем по оплаті електроенергії є державне підприємство «Енергоатом». Чому не платити «Енергоатому», скажіть, будь ласка. Те саме стосується, ну, бо прокурор заперечив в цій частині. Те саме стосується інших, вода, наприклад, комунальні платежі. Чому не платити комунальним підприємствам міста Горішні Плавні?
Заслухавши учасників, суддя, на його думку, знайшов компромісне рішення.
Наскільки можливо було і частково суд визначив Ті критичні платежі, які на переконання суду є необхідність здійснити негайно. Значить, щодо інших, значить, суд пропонує в подальшому, якщо виникне підстава для е, певних видатків, е, бажано, щоб була визначена конкретна сума, конкретна е, адреса е, платежу, щоб було зрозуміло, тому що деякі пункти, які не війшли в рішення, вони носять загальний характер, абстрактний.
Шевченківський суд виходив з презумпції того, що підприємство, яке має багаторічну позитивну репутацію, може вчиняти якісь злочинні дії або щось приховувати.
Є потреба сьогодні на окремі видатки, питання. Але яким чином гарантувати, що ці видатки будуть не штучно завищені і виводитися кошти з підприємств?
За словами адвокатів, така позиція є досить некоректною.
Абсолютно е, надумано, безпідставно, і е, судове рішення воно не має ґрунтуватися на таких, на таких припущеннях. Тим більше, що в справі не було жодного доказу чи будь-якої інформації, яка би могла давати підстави для таких припущень.
Із того, що було розблоковано судом, це виплати заробітної плати та пов'язані з нею транзакції. Саме в той спосіб, який дозволяє банку, що обслуговує, проводити операції.
Суд використав запропоновану нами редакцію, а ця редакція базувалася на побажаннях обслуговуючого банку. Тому я очікую, що перепон не буде, але остаточно ми зможемо сказати після того, як ця ухвала буде завезена в банк, юристи банку нададуть оцінку і проведуть платіж або відмовлять.
Зокрема, підприємство зможе провести комунальні платежі, розрахуватися із державними підприємствами та виконати оплату на потреби Збройних сил України лише за умови, що це буде напряму до військових підрозділів, поповнювати рахунки благодійного фонду, оплачувати паливно-мастильні матеріали для армії, аварійно-рятувальних служб, карет швидкої допомоги та розраховуватися із підрядними організаціями – це ті критичні моменти, які суд ще не задовольнив. Це матиме негативні наслідки в майбутньому, кажуть експерти.
Суд дав таку рекомендацію, що давайте е, наступний раз прописуйте, яку ви хочете суму, який платіж, і щоб суд оцінив, чи дозволяти його проводити, чи ні. Е, проблема в тому, що в нас не закріплений цей суддя. Так? І в, в цього судді така позиція. Якщо ми звернемося з новою скаргою, його розподілять на когось іншого, в іншого судді може бути абсолютно інша позиція. Тисячі платежів кожен місяць здійснюється. В ручному порядку кожні платежі розблоковувати чи разово, чи системно. Я не думаю, що це найефективніший спосіб, і я не думаю, що це те, чим має займатися суд.
За словами Олександра Чуприни, першого заступника міського голови Горішніх Плавнів, який теж брав участь у засіданні, вже є перші ознаки невиконання запланованого цьогорічного міського бюджету. І нагадує, що комбінат є також одним із основних наповнювачів обласного та державного бюджетів. І доволі багато підприємств міста залежать саме від роботи Полтавського Г З К.
Це сервісні компанії, ремонтні компанії, які виконують ремонти, будівельні роботи, Отримують кошти. На цих підприємствах теж працюють люди, які отримують зарплату. Це жителі нашого міста. Ці підприємства теж сплачують до бюджету, міського бюджету великі кошти. Виникло велике питання по виплаті заробітної плати. Ми розуміємо, що зараз і так тяжкий час, збільшуються ціни на енергоносії. Ми не можемо на сьогоднішній день підіймати тарифи для населення. І ця ситуація ставить і комунальні підприємства, і бюджет нашого міста ще в більш скрутні умови.
У правозахисної сторони Полтавського гірничо-збагачувального комбінату є чітке розуміння того, яким чином потрібно діяти далі, аби підприємство не мало ніяких перешкод у ці доволі складні часи для всієї України.
Ми отримаємо копію рішення і будемо вирішувати, що нам робити далі. Цілком ймовірно, що будемо подавати нову скаргу в тій частині, яку було відмовлено, тому що будь-яких надуманих прохань не було. Все, що було зазначено, все, що ми хотіли, це є абсолютно критично.